Ви любите віскі? А що, як я скажу, що віскі – це не лише про Шотландію, Ірландію, США або Японію? Сьогодні під прицілом віскі з країни меду та молока. Дистилерія Milk and Honey або M&H. Welcome! M&H – унікальний випадок в історії, коли люди, які не мали жодного відношення до індустрії віскі, замутили дуже нереально крутий проєкт. Так в чому ж унікальність? Це 300 днів сонця та 5 різних кліматичних зон для витримки, а одна з яких – це узбережжя Мертвого моря. M&H Classic – це флагманські віскі дистилерії, вперше розлитий в 2019 році. Спирти були витримані в діжках з-під бурбону та STR діжках з-під червоного ізраїльського вина. Аромат легкий, квітково-медовий, з дотиком ванілі, дубу та натяком на тропічні фрукти. В добре збалансованому смаку можна відчути відтінки прянощів, смаженого солоду, карамелі та ірисок та натяк на сухофрукти. Milk and Honey The Elements Sherry Cask. Цей віскі ідеально демонструє прагнення дистилерії до досконалості. Для витримки використовуються діжки з-під бурбону, хересу Олороса та хересу Педро Хіменес різного об'єму. В ароматі насичені ноти червоних фруктів з ніжним дотиком дубу, карамель та лимонна свіжість. А в смаку можна відчути фруктову солодкість хересу, насичені фрукти в темному шоколаді, за якими відчувається легкий дотик дубу. Milk and Honey Elements The Red Wine Cask. Для цієї частини трилогії були відібрані найкращі діжки з-під кошерного червоного ізраїльського вина. Ці діжки – це вшанування місцевого теруару, завдяки якому народжується справжній квітковий віскі з нотками родзинок. В ароматі суміш червоної сливи, сушеної журавлини, імбиру, підсмаженого дубу та кокосового молока. У смаку можна відчути яблука з дотиком ванілі та дубу, суміш спецій та винні таніни. Milk and Honey Peated Cask – це гармонійне поєднання спиртів, витриманих в діжках з-під бурбону, та спиртів, які витримувались в діжках з-під шотландського димного віскі з острова Айла. Аромат досить свіжий, димно-землистий, з чудовим балансом ванілі та дубу, який супроводжується відтінками лимонної свіжості. В смаку солодкість ванілі змінюється на делікатний торф'яний відтінок, а легка пряність супроводжує смаки імбиру та лимону.
З вами був Юрій Боєв. Підписуйтесь на OKWINE.